Усім привіт! З вами Andrey Loran, і сьогодні ми поговоримо про незавершені продовження козаків. Розпочинаємо! Як козаки за три моря ходили. Спочатку планувався як десятий випуск, в якому пірати повинні були нарешті взяти реванш над козаками. Але з невідомих причин цей випуск не було знято. Але є інформація, що зберігся якраз літературний сценарій «Як козаки за три моря ходили» українською мовою. Ідемо далі. Як козаки сон бачили. Це мав би бути повнометражний анімаційний фільм про козаків. В телевізійній програмі Anima точка ю а народний художник України Едуард Кірич більш детально розповів про цей проєкт.
Як козаки сон бачили. Що козаки, як на природі своїй, на кургані своєму. Екологічно все чисто, все красиво, і сонечко сходить, і, і трава зелена, і, і ріки чисті. І вони покосили, і потім полягали спати під бабу та баба. А виявилося, що вони бачили сон про екологію, про те, які, яка напасть нашла на Україну, та й настала та чорна хмара. Вони це побачили. І все начиння оцього сценарію – це ті жахи, які були, які принесли і Чорнобиль, і всі там не, негаразди. Але закінчилось так, що м, в, ця тінь, яка під бабою була, вона йшла, і вони спеклись на сонці. І їм приснився ще жуткий жах такий, що, а потім вони прокинулись, і цього нічого нема. Каже, як гарно, скрізь знову така природа чиста. Передбачав, що і це буде, і те буде. Тобто такий фільм, як вони сон побачили.
На даний момент проект не реалізовано, але, можливо, згодом проект коли-небудь ми зможемо побачити. Поїхали далі. Як козаки Атлантиду шукали. До весни дві тисячі чотирнадцятого року планувалось випустити нові три серії козаків. І було відомо, що планувалась така серія, як козаки Атлантиду шукали. В цій серії козаки Тур, Гра і Око повинні були вирушати на пошуки легендарної Атлантиди, яка із-за повеней і землетрусів одного разу зникла під водою разом зі своїми жителями Атлантами. І по сюжету козаки знаходять загублене місто. Дорогою у них повинно було бути багато пригод і знайомств, ну, наприклад, з русалками. Цей випуск планувався на весну дві тисячі чотирнадцятого року, але по якимось певним причинам, на жаль, не вийшов. Перша частина нашого огляду підійшла до кінця, а в наступному огляді ми поговоримо з вами про ще одні незавершені продовження. Ми щиро дякуємо вам за перегляд і за увагу.